Жіноча сумка з екошкіри у наявності у чотирьох кольорах: чорний, сірий, бежевий та блакитний. Ззаді є карман на змійці, незнімний ремінець та брелок. Сумка має одне загальне відділення з боковим карманом на змійці та звичайний. Сумка доволі містка. В комплекті до сумки йде ремінець екошкіри, який регулюється. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!